Відкриття справ до учасників.
Ви поділяєте, ви поділяєте цю позицію, що вони тримають заручників, фактично шантажують Майдан?
Ну, пози... Ні, позицію Генеральної прокуратури ви можете спитати у представників Генеральної прокуратури.
Ні, особисто ви як громадянин України і прокурор Закарпатської області.
Ну, задайте тоді конкретне питання, я вам відповім.
Чи, чи ви підтримуєте оце от шантажування Майдану заручниками, які взяті в полон, з боку прокуратури?
А з боку кого? А хто кого шантажує? Прокуратура нікого не шантажує.
Дайте правову оцінку.
Где это не принимает, не пишет, что заявление они не принимают.
Ну, обласна прокуратура нещодавно якби зробила ретрансляцію заяви е, Генеральної прокуратури щодо дії цього, ну, закону, фактично, який є е, триманням заручників.
Ну, ви ну, не так трактуєте закон. В законі написано, що ті, хто, е, е, хто був причетний до тих всіх мирних протестних акцій, от, вони зараз там е, під слідством, там е, проводиться розслідування по кримінальним провадженням. Прийняли закон, що всі, якщо будуть виконані декілька умов, які передбачені цим законом, то стосовно тих осіб, які зараз знаходяться під вартою, стосовно яких зараз проводиться кримінальне провадження, то вони будуть прийняті, до них буде застосована вимога цього закону, і вони будуть звільнені від кримінальної відповідальності.
Тобто, як я, як я вас поняв, тих, хто був причетний до тих мирних акцій, затримала прокуратура і тепер їх відпустять, якщо звільнять.
Нічого іншого там в законі немає. Ну, затримувалась не прокуратура.
Ви так і сказали.
Ні, затримувала не прокуратура.
Ну, затримала міліція, а прокуратура ретранслює, що ті, хто був причетний до мирних, ви так сказали тільки що, акцій,
Давайте до протестних акцій, скажімо так.
до мирних, до мирних, все одно мирних.
Ну, ви ж бачили по телебаченню, що там були і мирні акції, і такі акції були, які не, не назвеш мирними.
І кримінальні відпустять. Ну, ви знаєте, з боку Беркута почалося все.
Ну, тут кого на що почалось, там розбираються по цим фактам, по цим фактам в Києві йде досудове розслідування.
З боку правоохоронних органів. Ви як людина, скажіть, як ви це вважаєте?
Там розслідується по кримінальним провадженням, там слідство проводять слідчі, там працюють прокурори, там суди.
Тобто Попова звільняють, бо він причетний, но не розслідується, а активістів тримають.
По Беркуту, по Беркуту жодної кримінальної справи.
Ну, давайте так, давайте ми які-небудь у вас проблеми, які-небудь претензії до, до,
А чого стосується вчорашня заява по самообороні обласної конкретно прокуратури, попередження громадянам?
ну, якщо, якщо ви читали, якщо ви читали, да, якщо ви читали цю заяву, там просто йде роз'яснення законодавства, що є передбачені законом військові формування, є підрозділи Міністерства внутрішніх справ, на які покладено обов'язок або підтримання внутрішнього порядку, або підтримання порядку єдиної цілісності нашої держави, недоторканості.
Прокоментуйте, будь ласка, вчорашню заяву обласної прокуратури з приводу незаконності самооборони. Так.
І там є роз'яснення, що ніяких інших військових формувань законом не передбачено.
Так.
Тобто в Ужгороді не було порушення
Це не військове формування.
Пан прокурор,
закону, це ви на
Це не військове формування.
запитання.
Ну давай так,
І не
Якщо, якщо Добкін,
по черзі,
озброєне.
якщо, ні, почекай, якщо Добкін сформував самооборону, це законно.
по черзі.
Так.
Якщо сформував е, у нас Майдан, значить це незаконно.
Майдан.
Якщо козаки визвали Путіна захищати Росію, війська ввести.
Юрисдикція прокуратури Закарпатської області не розповсюджується на територію Харківської області, на територію Криму.
Ні, ні, ще, я ще не доказав. Ні, я ще не досказав.